Любі діти, запрошую вас до перегляду казки "Лисиця та журавель".
Були собі лисичка й журавель. Ото зустрілися якось вони в лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості.
Приходь, журавлику, приходь, лебіденьку, я для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує.
Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебідику.
Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як взялася до страви, лиска, лиска гарненько язиком, поки сама всю кашу й не вилизала, та й до журавля.
Вибачай, журавлику, що мала, те й тебе і приймала, а більше нема нічого. Спасибі ж, приходь, лисичко, тепер ти до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, лебіденьку.
На тому і розійшлися. От уже лисичка йде до журавлика на гостини, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, всього-всього. Покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже.
Пригощайся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика, голова не влазе, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоїчки, і зазирати. Нічого не вдіє, а журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже.
Оце ж вибачай, лисонько, що мав, тим і приймав. Вже більше нічого не маю на гостину.
Ох і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то й журавлева гостина до смаку припала.
Діти, ви зрозуміли, чим закінчилася казка? Так, вона закінчилася тим, що лисичка перестала водити дружбу з журавлем. Вам сподобалася казка? Який настрій вона в вас викликала? Як ви вважаєте, чи вірно вчинила лисичка? А як потрібно було вчинити? Чекаю від вас світлин з героєм казки, який більш всього сподобався вам. До зустрічі!